Друзі, на початку хочу вам дещо показати. Які бажання або які думки виникають у вас, коли ви бачите, наприклад, перед собою людину за кермом шикарного автомобіля? Просто подумайте зараз, які у вас емоції, які у вас бажання, які думки, про що ви думаєте? Або коли ви бачите людину, наприклад, яка є власником такого великого котеджу, великого приватного будинку, про що ви думаєте? Або коли ви бачите людину, яка може собі дозволити дорогий відпочинок в дуже таких е, краєвидних місцях, яка може собі дозволити злітати кудись на Мальдіви і потім це показати. Про що ви думаєте, коли ви бачите людину, яка може собі дозволити якісь дорогі аксесуари, яка має щось, що ви не можете собі дозволити сьогодні? Які бажання виникають, коли ви бачите людину, у якої є хороша сім'я? І, можливо, ви бачите їх, ви бачите, що вони дружні, у них все добре, все складається, а у вас не зовсім так, або у вас ще немає цієї сім'ї. Про що ви думаєте, які бажання у вас виникають і які емоції є у вашій голові, коли ви бачите це? Я думаю, я не помилюсь, якщо зроблю такий невеличкий висновок на початку. Усі ми присутні хоча б раз за все життя, хоча б раз, як мінімум, заздрили комусь. Якщо ні, слава Богу. Але я припускаю, що усі ми, коли дивились на щось, чого немає у нас, дивилися на оточуючих нас людей, хоча б раз в житті ми заздрили. Ми думали, як було б добре мені це мати сьогодні? Як було б добре, якби Бог мені це послав? Чому у мене цього немає? Чому інша людина може собі це дозволити, я ні? Ми схильні до цього. Деякі люди, коли бачать це, вони схильні заздрити, а деякі люди іноді схильні робити поспішні висновки. Це коли ти починаєш дивитися на іншу людину і припускати, а як він цього досяг? А чи дійсно він був чесним? А якими він шляхами прийшов? І ми іноді схильні або заздрити, або робити поспішні висновки, так? Не знаючи до кінця ситуацію, робити висновки, давати аналіз певній людині. Цікаво, що сказав Бог з цього приводу? Друзі, декілька тижнів ми вже говоримо про десять заповідей. І ми детально, так знаєте, докладно роздивлялися кожну з цих заповідей. І сьогодні дійшла черга до останніх двох. Дев'ята і десята заповідь. І от що говорить Бог про ці речі? Давайте прочитаємо. Отже, Вихід, книга Вихід, двадцятий розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий вірш. Книга Вихід, двадцятий розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий вірш. Написано так, дев'ята заповідь. «Не давай неправдивих свідчень проти ближнього свого». Читаємо далі. «Не зазіхай на оселю ближнього свого, не зазіхай на дружину ближнього свого, ані на його раба чи рабиню, ані на вола чи осла, ані на що-небудь, що належить іншій людині».
Бог давав ці заповіді не просто так. Бог давав ці заповіді для того, щоб його народ знав, чого він вимагає, чого він чекає від людей. Бог давав ці заповіді з тією метою, щоб а, це було такою, знаєте, запорукою мирного та злагодженого життя в народі. По-перше, щоб ми знали, чого Бог від нас чекає. По-друге, для того, щоб народ жив мирно і жив правильно, жив так, як Бог цього хоче. І давайте просто подивимося, друзі. Ці заповіді насправді дуже актуальні, хоча цим текстам вже багато років, що вони значать сьогодні? Дев'ята заповідь, ми читали: «Не давай неправдивих свідчень проти ближнього свого». Неправдиве свідчення, брехня, обмовляння, поспішні висновки, плітки. Одразу асоціація у нас з якою сферою, друзі? От я коли читав про цю заповідь, у мене асоціація одразу з якоюсь юридичною сферою, правда? Ну, неправдиве свідчення, де це ще може бути? Зала суду, є якісь свідки, які щось говорять, одразу ми, ми про це думаємо. І насправді в Біблії є багато випадків, коли якась людина комусь заважала, якась людина комусь була незручною, знаходили свідків, платили їм гроші. Ці свідки, вони добре робили свою роботу, обмовляли людину, наговорювали на неї, цю людину прибирали, і не було проблеми. Але от у нашому звичайному житті, на нашому звичайному побутовому рівні, як це у нас працює? Іноді ми можемо теж робити неправильні висновки про інших людей, правда? Дивитися на когось і говорити, він точно ось так робить, тому що... І ми робимо висновки. Ми дивимося на одяг людини, робимо висновок. Ми дивимося на те, як людина говорить, робимо висновки. І не завжди ці висновки, вони відповідають дійсності. Іноді ми готові засудити якусь людину, не знаючи насправді, які там були мотиви. Ми поспішаємо з цим. Ми схильні легко давати оцінку, ми схильні звинувачувати, або іноді просто розповсюджувати якісь плітки. А що таке плітки? Це дуже часто інформація, яка дискредитує якусь людину, і в дійсності якої ми не до кінця переконані. Ми не знаємо, чи це правда, але ми часто схильні дуже швидко їх розповсюджувати. Господь у приповістях в сімнадцятому розділі п'ятому вірші говорить: «І той, хто виправдовує винного, з одного боку, і той, хто засуджує невинного, обидва огидні Господу». Господу не подобається, коли люди засуджують невинних людей. І одним з проявів любові до ближнього, згідно цього, можемо зробити такий висновок, що любов до ближнього – це берегти його репутацію. Любов до ближнього – це берегти репутацію цього ближнього. Не поспішати з цим, не поспішати з висновками, не поспішати з тим, щоб говорити щось. Говорити тільки правду. І це старий завіт. А що ж говорить нові, новий завіт? Дивіться, послання до Єфесян, Е, можна перемкнути. Так. Послання до Ефесян, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Апостол Павло, дивіться, що говорить для церкви, для віруючих людей. «Тому позбудьтеся брехні, нехай кожен говорить правду своєму ближньому, бо ми частини тіла одне одного». Це заклик, який досі актуальний. Здавалося б, хтось може сказати, ну це десять заповідей, це для народу, це колись старе, для нас це не актуальне сьогодні. Ми живемо по благодаті, а не по закону. Але вже в новому заповіті говориться, що позбудьтеся цього, так? Нехай кожен говорить правду своєму ближньому, бо ми частини тіла одне одного. Це дев'ята заповідь. Про що ж говорить десята? Не зазіхай на оселю ближнього свого, не зазіхай на дружину ближнього свого, ані на його раба чи рабиню, ані на вола чи осла, ані на що-небудь, що належить іншій людині. В десятій заповіді мова йде не просто про заздрість. Тут мова йде про заздрість, яка перетікає в зазіхання. А що таке зазіхання? Це коли людина починає, знаєте, ніби вже претендувати на щось, що їй не належить. Це не моє, але я на це зазіхаю. Тобто мова тут не йде про щось таке безвинне. Мова не йде про щось таке, ну, випадкове, знаєте, щось таке несерйозне. Тому що це може призвести до трагедії. І тому Бог давав ці заповіді. По-перше, щоб вони знали, що Бог від них вимагає. По-друге, щоб це регулювало їхнє правильне життя у стосунках один з одним. Він не просто говорить, друзі, ну не беріть чужого. Ось не пожадай, це значить просто не бери. Він має на увазі навіть в думках. Не просто, що ось я зовні нічого не взяв, отже, все нормально в моєму житті. Він говорить, навіть в думках не дозволяй собі бажати того, що тобі не належить. І, можливо, ви читаєте сьогодні цей вірш, і ви скажете, ну якого осла, якого вола? Ну ми живемо в місті, це якби для народу сказано, ну ніхто з нас такого не бажає сьогодні. Добре, давайте актуалізуємо для нашого часу. Як би це могло звучати? Не пожадай айфону ближнього свого, не пожадай автомобіля ближнього свого, не пожадай котеджу його або його квартири в центрі твого міста. Так ближче до нас стає чи ні? Суть не змінюється. І тим більше те, що говориться вже про людей, там, де написано дружину ближнього свого і те, що йому належить далі. Або предмет, або, або живі люди, якщо говориться про них. Ви знаєте, сьогодні, а, хто активно користується соцмережами, той знає, що вони сьогодні дуже часто підігрівають в нас ось це зазіхання, правда чи ні? Хто активно гортає стрічку в різних соцмережах, де люди часто діляться, да, хто де відпочиває, хто в якому ресторані побував, хто що їв на тижні, сьогодні все це можна дізнатися. Не всі це роблять активно, хтось взагалі цього не робить, хтось активно робить, хтось іноді робить. Але сьогодні дійсно наш світ, він стає, так би мовити, таким прозорим. Так? Ти знаєш про всіх, хто де буває, хто як святкує, хто що куштує і хто де проводить свій вільний час. І на нас з вами відповідальність, я хочу саме говорити про нас зараз.
На нас відповідальність за те, що ми там дивимося і що ми підігріваємо в собі. Тому що сьогодні, особливо в інтернеті, межі стираються, ми це знаємо, це ні для кого не секрет. Сьогодні вважається абсолютно нормальним, коли люди не просто виставляють, де вони відпочивають. Це нормально, я нічого цього поганого не бачу. Але коли люди починають виставляти, наприклад, частини оголеного тіла, коли люди починають представляти ось на загал те, що не можна показувати. І це вважається чимось нормальним. Люди кажуть, ну тут нічого поганого нема, ну це якби це зараз модно, це я просто показую, як, як я живу. І тому на нас відповідальність за те, що ми сьогодні дивимося. Чи не підігріває те, що ми сьогодні дивимося, наші якісь нечисті, брудні бажання? Чи не пробуджує це в нас зазіхання на щось? Я не буду наводити багато прикладів, але я знаю, що ви теж можете це спостерігати. Коли люди переходять межу, коли люди забагато показують комусь чогось, це починає підігрівати в інших неправильні бажання і неправильні думки. І тому ця заповідь говорить: не пожадай, не зазіхай на те, що належить не тобі. І це питання відносин, тому що багато може зруйнуватися, якщо порушувати ці заповіді. Може зруйнуватися сім'я, можуть зруйнуватися стосунки через таку необачність. Апостол Павло дуже влучно говорить у першому посланні до Тимофія, в шостому розділі, з восьмого по дев'ятий вірш. «Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, у численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі». Скажіть, будь ласка, чи апостол Павло в цьому віршу намагається нас, так, знаєте, демотивувати, щоб ми взагалі нічого не прагнули? Чи намагається в цьому вірші апостол Павло сказати, що християнин не має нічого прагнути в цьому житті, не має нічого досягати, просто має так стояти спокійно собі, знаєте, не намагатися там щось покращити в своєму житті? Ні, це не про це мова. Це нормально, коли ми, як віруючі люди, прагнемо чогось більшого. Коли ми прагнемо покращувати свої навички, коли ми хочемо краще працювати, краще жити, це, це добре. Але цей вірш не про те. Він говорить, що іноді ми можемо забувати, що якщо у нас є навіть якісь базові речі, які відповідають і покривають наші потреби, то за це вже потрібно вчитися дякувати. Часто люди починають зазіхати на чиєсь майно тільки тому, що не вміють дякувати за те, що вони мають сьогодні. Апостол Павло, як та людина, яка була в різних статусах.
Вона була в стані, Павло був в стані, коли він мав багато всього, коли він мав статус, коли він мав повагу в суспільстві. І він був в тому стані, коли він потрапив у в'язницю за свої переконання. Апостол Павло знав, про що він говорить. Він знав, як це жити в багатстві, і знав, як це жити в бідності. І він говорить, маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Чому? Тому що прагнення до більшого, воно нормальне. Але з ним потрібно бути дуже обережним, тому що воно може призвести до знищення та загибелі. Отож, у дев'ятій заповіді Бог вимагає того, щоб ми не брехали, але говорили правду з любов'ю. Позбулися брехні, говорили правду. У десятій заповіді, так, десята заповідь вимагає, щоб ми нікому не заздрили та не обурювалися на Бога за те, що Він дав нам чи комусь. Щоб ми не говорили, Боже, чому ти мені не дав, а йому дав? Чому він так живе, а я не так живу? Коли ти дивишся на ці заповіді, ти думаєш приблизно ось так. Як це виконати? Бог дав заповіді, вони правильні, я з цим погоджуюсь, але як їх виконати? Чи є у людини сила для того, щоб виконувати десять заповідей і нічого не порушити? Як ви думаєте, друзі? Просто нашої людської сили недостатньо. І ти, можливо, слухаєш сьогодні, думаєш, ну знову я прийшов на недільне служіння, знову мене повчили життю, знову мені сказали, так не роби, туди не дивись, так не ходи. Звідки? І ти, можливо, теж після цього служіння думаєш, ну як, як я це виконую? Як до цього досягти? Я не можу, я не вмію, я не спроможний. А от в цьому, друзі, і центральна думка сьогоднішня. Це складно виконати, бо ми живемо не в досконалому світі. Настільки недосконалому, що навіть Богові довелося стикнутися з порушенням цих заповідей. Коли він стикнувся з тим, що люди порушували проти нього ці заповіді. Чи розуміє, питання, чи розуміє Ісус нас в цих речах? Чи знає Він, що таке обмовляння, наклеп та заздрість? Чи знає Він про це? Знає, друзі. Ісуса обмовляли і Ісусові заздрили. Ось перший вірш Матвія, до прикладу, двадцять шостий вірш, п'ятдесят дев'ять шістдесят. Первосвященники і весь Синедріон шукали неправдивого свідчення проти Ісуса, щоб засудити його на смерть, але не знаходили. Хоча прийшло багато лжесвідків. І потім написано, що наостанок прийшли двоє і обмовляли його, зводили на нього наклеп. Друзі, Ісус добре знає, що таке порушення дев'ятої заповіді. Її проти нього порушили. Далі дивимося, чи заздрили Ісусові. Читаємо наступний розділ Матвія двадцять сім вісімнадцять. Про Пилата сказано, бо він знав, що через заздрощі видали Ісуса. Друзі, ви уявляєте, що Ісус, Бог, той, хто дав десять заповідей людству, приходить на цю землю, і що з ним стається?
Проти того, хто дав десять заповідей, порушують ось цю дев'яту і десяту заповідь. Він краще нас всіх розумів, що це таке неправдиве свідчення, лжесвідчення, і що це таке, коли тобі заздрять і коли тебе зраджують. Ісус краще кожного з нас, будь-якої людини, знав дуже добре, що це таке, як це неприємно і як це боляче. Бо в Євангелії від Марка він говорить, адже це зсередини, звідки це йде? З людського серця виходять лихі думки та блуд, грабіжництво, вбивство, перелюб, жадність, злоба, брехня, непристойність, заздрість, наклеп, пиха й дурість. Написано далі, він говорить, усе це зло йде зсередини і робить людину нечистою перед Богом. І тому питання, навіщо ж тоді нам сьогодні десять заповідей? Тому що щось наче не збігається. Ми говоримо про заповіді, і можна сказати, ну чого від нас вимагають? Від нас, нас знову хочуть повернути в законництво, я знову маю їх виконувати? А тут ми з іншого боку говоримо, що Ісус чогось від нас іншого вимагає. Як нам це зараз тепер об'єднати і дійти до якогось висновку чіткого, щоб ми зрозуміли, що ж нам потрібно робити з цим? Друзі, закон мав чітку мету. Знаєте, яка була мета закону цього і цих заповідей? Показати мені, показати кожному з нас, що ми грішні і що ми не можемо виконати це своїми силами. Скільки раз не кажи з кафедри, ану не бреши, ану не пліткуй, ану ще чогось не роби, все рівно потім ми іноді спотикаємося, все рівно іноді ми допускаємо якісь помилки в своєму житті. Пройди десять семінарів, з'їзди на сто конференцій, прочитай п'ятдесят книжок духовних, правильних про те, що цього не треба робити, і це не буде для тебе, ти не будеш застрахований від цього. Все рівно десь щось порушиш. Чому? Ісус відповідає, тому що це все йде з серця. Невже Ісус просто прийшов для того, щоб я не брехав, не заздрив? Ісус прийшов моє серце змінити. Тому що потім людина може сказати, ну я не заздрю, я не звожу ні на кого наклеп, я вже хороший, Ісус, все, ціль досягнута. Ні, не досягнута. Ісус не прийшов нас позбавити просто якоїсь одної поганої звички. Ісус прийшов для того, щоб змінити повністю наші серця. Тому що той, хто не заздрить, той, хто не обмовляє, у нього можуть бути інші проблеми. Ісус хоче змінити наші серця повністю, позбавити нас, не просто змінити дії, а змінити серце. Він говорить в Якова два вісім. Якщо ви справді виконуєте царський закон, що записаний у Святому Писанні, люби ближнього свого як, само, як себе самого, то, то чините праведно. Ісус прийшов для того, щоб закон став написаний у нас в серці. Ісус прийшов для того, щоб Його закон був написаний в нашому серці.
Тепер ключових два питання, друзі, і ми будемо молитися. Ключових два питання, яких варто зараз не впустити. До чого ми прийшли? У нас з вами була така невеличка подорож, десь біля двадцяти хвилин зараз, але до чого ми прийшли? Це добре, що ми про щось говорили. Це добре, що ми читали вірші з Біблії, але до чого ми прийшли? Давайте зробимо невеличкий висновок, і потім ще будуть практичні дії. Ми дійшли з вами в цій подорожі до того, що нам варто розуміти сенс заповідей. Нам потрібно розуміти, що Бог вимагав в цих десяти заповідях. Нам потрібно розуміти, і ми розуміємо вже після цієї проповіді, що ж він чекав, коли він говорив ізраїльському народі, що ось е, говори правду, не зазіхай. Далі нам потрібно прислухатися до цих заповідей. Це не означає, що я сьогодні маю махнути рукою і сказати, я цього не буду виконувати. Ні, ми маємо прислухатися, але розуміти їхню роль. А яка роль заповідей, ми говорили? Показати мою зіпсутість, показати мою потребу в Христі. І ось четверте, да, що я маю розуміти, усвідомлювати цю потребу в Христі. Кожен раз, коли я чую заповіді Божі, це має привести мене до того, що я недосконалий, я не можу їх виконати. Бог святий, я грішний. Але я усвідомлюю свою потребу в Христі, я потребую Його, бо я не змінюсь сам. Це висновки. Це просто для нашого розуміння. А тепер практичні кроки. П'ять кроків. Якщо погано видно, то я, я це зараз проговорю, і ми почуємо. Бути мудрими в своїх словах. Друзі, ми маємо бути сьогодні мудрими в наших словах, в те, що ми говоримо, в те, як ми спілкуємося зі своїми рідними, в те, як ми спілкуємося в церкві, в те, що ми сьогодні говоримо, коли ми звертаємося до інших людей. Висновки неправильні, поспішні, засудження, плітки, нечесна інформація. Бути мудрими в тому, що ми говоримо. Далі, другий крок – не дозволяти собі бажати того, що не є нашим. Не зазіхати на чуже. Коли ти сьогодні дивишся на щось, чого у тебе немає, пам'ятай про цю заповідь, не дозволяти собі бажати того, що не твоє, навіть в думках. Ісус колись добре про це сказав. Він сказав, якщо ти навіть в думках це дозволяєш собі, це вже рахується як гріх. Далі, любити ближнього як самого себе, любити Бога та ближнього як самого себе. Ти будеш любити Бога, ти будеш шанувати Його Слово. Якщо ти будеш любити ближнього як самого себе, ти не будеш зазіхати на Його добро. Четверте, дякувати за те, що маєш. Дякувати Богові за те, що Він тобі вже дав на сьогоднішній день. Подумай пару хвилин про те, що у тебе сьогодні є. Чим Бог тебе наділив? Що ти на сьогоднішній день маєш? За що можна сьогодні сказати, Боже, дякую тобі. Дякую тобі за те, що благословляєш. І нарешті, покладатися на Бога і просити поміч у Нього. Тому що ідеально виконати попередніх чотири кроки неможливо. Ми не ідеальні люди.
Ми постійно потребуємо Ісуса Христа, щоб Він змінював наші серця. Інакше постійно будуть розчарування, постійно буде розпач і буде відсутність всілякої надії. Проси поміч у Бога, покладайся на Його благодать, розумій, що Він хоче змінити твоє серце, а не просто якусь звичку одну в твоєму житті. Нехай нас Господь в цьому благословить, друзі. Слава Йому! Амінь. Давайте ми зараз піднімемося і помолимося. Якщо у вас є бажання в коротких молитвах, можна зараз звернутися до Бога, і я також наостанок помолюсь. Дякуємо Тобі за те, що сьогодні можемо чути Твоє Слово. І сьогодні ми згадуємо, Боже, Твою смерть. Сьогодні у нас причастя, Боже. Я дякую Тобі за те, що сьогодні це нагадування нам, Боже, чому взагалі довелось Тобі приходити в цей світ, Господь. Дякую за нагадування про те, що ми недосконалі, Господь, але Ти покрив цю недосконалість, Господь. Тобі довелось прийти в цей світ, Боже, бо Ти полюбив людей для того, щоб вони пізнали Тебе. Для того, щоб ми усвідомили, Господь, завдяки закону, що ми потребуємо дуже сильно Тебе. Що Ти любиш нас, що Ти приймаєш, Господь, Ти хочеш, щоб ми змінювалися, щоб ми не залишались в гріху. Боже, дякую за нагадування, що платилась велика ціна, Господь, для, для того, щоб ми були вільні, Боже. І, Боже, дякую Тобі за те, що Ти витерпів це, витерпів ось ці наслідки, Господь, гріха замість нас, Господь, щоб врятувати нас. Слава Тобі і хвала за все, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.